З дитинства в мене була погана е, звичка гратися сірниками, е, що привело до того, що у сусіда там згоріло декілька тюків там соломи. От, потім е, був свідком е, багатьох пожеж, дуже подобалось, е, ну тоді захоплювало, подобалось, як працюють хлопці е, злагоджено, потім як хлопці допомагають, там, рятують, достають людей. От, і це дуже захоплювало. В телеграм-каналі в каналі було е, сповіщення, що потрібні люди для допомоги, для, для, ну, для того, щоб працювати і допомагати людям. От, і влаштувався. Дуже <laughs> не то, що дуже, дуже радий і не жалкую зовсім, тим паче, що з дитинства ще захоплювався, і можна сказати, що це мрія дитинства. Мабуть, всі діти і більшість дітей захоплюються пожежними, рятувальниками. У кожного своє завдання, кожен виконує свій, свою, займає свою нішу, ячейку в структурі. От, так як на посаді водія-екскаваторника працюємо з технікою, важкою технікою екскаватора гусеничний, двадцять шість тонн там майже. Займаємося в допомозі ліквідації завалів. Також допомагаємо людям, котрі постраждали на, під час окупації міста, коли були масовані обстріли, пострадали будівлі. Розбираємо там і руками працюємо, і інструментом, не тільки на, на, техніки, на техніці працюємо. От, ну, колективна робота. Я вважаю, що <clears throat> дуже багато роботи, є над чим працювати ще. Отримали вказівку від керівництва і отримали сектор роботи і пішли працювати. Працювали в основному за допомогою підручних, ну не підручних, а інструментів. Це лопата, там, лом, бензорез. От, і, ну, і, звичайно, руками, тому що дуже багато крошки цієї, яка подрібнилась дуже на мілкі частинки, і потрібно було навіть закидали там каструлі, які під, ну, підручні речі попадали, такі ємкості, куди можна було слажувати і виносити, тому що потрібно було дуже багато перебрати <clears throat> цього бою, щоб дістати, на жаль, потерпілих. Найскладніше було те, що неможливо було задіяти там техніку, яка пришвидшила б розбір. От, потрібно було працювати там, ну, лопатами руками, лопатами руками, а ну, Самі бачили, скільки там цього всього лежало. От, і ну, там допомагали, звичайно, інші побратими, підрозділи, які підказували, там, з якої сторони, де, де в, яку, в якому напрямку шукати. От, але просто з-за того, що дуже велика кількість цього, цього, цього бою було, то оце було найскладніше. Найскладніше було е- розуміти, що час спливає, а ну, рук багато було, нас задіяно теж там багато було, але, ну, на жаль, маємо те, що маємо. Коли розумієш, що хвилини, секунди забирають у людини там життя, от, ти можеш допомогти, не ти просто не знаєш, коли там докопаєшся. Можливо, вийде дістати там, ну, живу, я маю на увазі, потерпівшого. От, то про це дуже не думаєш. Там були керівники, які слідкували теж за цим, за цим процесом. От. Ну, звичайно, звертаєш увагу, коли воно висить над тобою, то там треба чи прибрати його, чи щось таке. От, але про це дуже там не думаєш. Це командна робота. Ми всі там працювали, всі, які, ну, як можна сказати, що це е, заслуга одного, одної людини, якщо працювали всі, і якщо б одна людина там працювала, то, мабуть, розбирали б досі там. Це злагодженість, правильність дій і колектив, ну, кількість людей. Кожен по соломинці, і я не розумію, чому раніше не пішов. Я зовсім не жалкую. Мені дуже подобається, подобається, ну, на жаль, скажімо так, що трапляються випадки такі у нас, дай Бог, щоб у нас швидше закінчилося. От, але ще роботи, і попри те, що закінчиться, роботи дуже-дуже багато.